Дидактична гра «Один-багато». Зима. Розглянь картинку. На картинці зображена одна сніжинка. А якщо їх буде багато, як ми скажемо? Багато сніжинок. Так, далі. На картинці зображений один будинок. Якщо їх багато, як ми скажемо? Багато будинків. Одна бурулька. Багато бурульок. Один олень. Багато оленів. Один сніговик. Багато сніговиків. Одна рукавиця. Багато рукавиць. Одна ялинка. Багато ялинок. Одна шишка. Багато шишок. Одна кулька. Багато кульок. Одна цукерка. Багато цукерок. Один дзвоник. Багато дзвоників. Один подарунок. Багато подарунків. Ми добре попрацювали. Ти молодець.